Зараз. Ну, зараз. Хвилинку. Так, пробую ще раз. А зараз? О, добренько. Попросила мене програмку скачати. Так, видно табличку? Зараз я перейду в чат, подивлюся. Поставте плюсики, якщо видно табличку. Так, зараз проведемо. У нас був в минулому каталозі за сто п'ятдесят балів розіграш чотирьох парфумів. Зараз ми їх розіграємо. Так, в нас є сімнадцять номерочків, ви бачите. Зараз генератором, генератором випадкових чисел ми виберемо чотири наших переможці. В такому порядочку, як духи, в такому порядку будуть вони і розіграні. Зараз перейду на генератор. Від одного до сімнадцяти і чотири числа. І включить повторення. Зараз виберемо наших чотири переможці. Відразу, ой, п'ять вибрали, вибачайте, переграємо. Візьму чотири, випадково п'ять нажала. Так, зараз запишу відразу собі. І подивимося, хто в нас переміг. Так, номер тринадцять. Стрілецька Катя виграє чоловічі парфуми Гласір. Далі в нас хто? Білогурова Оля, жіночий Енігма. чотирнадцять Совенко Аліна, Віва Сіті. І шість Курпілля Леся. От такі червоненькі наші парфумчики. Не знаю, правда, як звуться, не пам'ятаю. Вітаємо наших дівчаток з перемогою.
<laughs> Так, подаруночки будуть відправлені вже вам, задумаю, на наступному тижні. Дівчаточка, хто виграв, скинете в лічку свої дані, і ми відправимо вам подаруночки. От буду, була... Так, дивитися в жовту колоночку, да, там виділені номерочки. Я собі виділю. Була рада вам провести такий вебінарчик маленький. От і до наступних зустрічей. Пока-пока. Зараз скажу, хто у нас виграв. Совенко Аліна виграла у нас чоловічі парфуми. Стрілецька Катя виграла жіночу енігму. Так, чотирнадцять це в нас Горбенко Ліля. От Ліля щасливчик, вона кожного каталогу щось виграє. Віва Сіті і номер шість це Віта Тур. Виграла ці червоненькі парфумчики. Не, по, не в ту табличку подивилася. Вибачайте, дівчатка, вітаю з перемогою. Чекайте своїх подаруночків, а ми від вас фото звіту у чатиках. Все, пока-пока.